Ну, е, хочу розповісти нашим е, глядачам про те, що серед всіх розмірковувань про війну, про там е, всякі трагічні події на фронті, наша все-таки засоби масової інформації шукають і готують доволі грамотні аналітичні матеріали про саму серцевину проблем з тими, з якими стикається Україна, а зокрема про дефіцит свободи. От, зокрема, Радіо Свобода, вибачайте за такий каламбур, е, друкує рейтинг, міжнародний рейтинг економічних свобод, і виявляється, що на цьому, в цьому рейтингу з ста сімдесяти восьми країн Україна аж на сто шістдесят другому місці. Серед країн світу ми проходимо по категорії країн з репресивною економікою. Себто, якщо навіть Російська Федерація, яка знаходиться на сто сорок третьому місці, вважається країною з частково невільною економікою, то ми навіть перевершили наших східних, так би мовити, партнерів. І тут слід відзначити, що це значний здобуток в цьому вже є уряду нашого, того, який працює сьогодні. Тут, тому що в минулому році Україна знаходилася в цьому рейтингу на сто п'ятдесят п'ятій позиції. Що це рейтинг показує? Він показує те, що для того, щоб здійснювати якусь економічну діяльність, щоб заробити якусь копійку, українцю потрібно йти до чиновника. Підприємцю потрібно узгоджувати всю свою діяльність з чиновниками, з бюрократами, які наробили кучу приписів, кучу, масу законопроєктів, якими зарегульована вся економічна діяльність настільки, що заробити якусь копійчину для українця – це колосальний подвиг, це фактично боротьба проти репресивного режиму. На жаль, протягом останнього року ситуація в Україні з економічними свободами і з можливостями для того, щоб заробляти, робити business, створювати нові робочі місця, не покращилася, а тільки погіршилася. Податковий тиск зріс, адміністрування податків ускладнилося і, на жаль, нічого не зроблено в тому контексті, який говорилося перед, скажімо, нашою видатною революцією, перед Майданом, про те, що буде все-таки Україна еволюціонувати в напрямку до Європи, до те, що, про те, що податкові правила будуть спрощуватися, податковий тиск буде зменшуватися, про те, що податківці і правоохоронці припинять все-таки тероризувати бізнес, а державні чиновники будуть все-таки надавати більше сервіс для бізнесменів, підприємців, а держава в кінцевому рахунку повернеться до працюючих людей обличчям і створить умови для того, щоб вони більше працювали, більше заробляли, і вже з цього їхніх цих більших заробітків можна було утримувати якось і тих, хто дійсно потребує підтримки, справжніх якихось інвалідів, справжніх людей з особливими потребами. Але їх, на жаль, у нас в країні вони тої потрібної підтримки не отримують, тому що економіка зарегульована, замордована урядовими приписами, і розраховувати на якісь зростання дуже швидке добробуту наразі не доводиться. Принаймні, доки ми займаємо такі позиції у рейтингу економічних свобод.